Гори в одну мить укутались туманом. Вітаю! Сьогодні у нас є 25 березня. Погода зранку падав дощ. І доста такий моцний. Я ще думав, що нікуди не буду сьогодні йти. А через годинку сонечко. І потім знову дощ, потім знову сонечко. Десь так уже рази 4 сьогодні. То падав, то переставав, сонечко показувалось. А в лісі така, ну як би сказати, після дощику повітря таке, пташки співають. Неймовірна краса. Ідемо сьогодні позбирати шушеребків, хто як називає. Зморшки, зморшкова шапинка. Ідемо позбирати, вони вже є. Минулого разу я вже знайшов, молодих бачив, то пройшло два дні. Тому думаю, що вже і підросли, то мають бути. Все, що буде, вам покажу. Цікавого перегляду. Я тепер вийшов на таку лісову полянку. Ось тут яблунька, яку колись давно я прищепив. Вже яка виросла. Яблука дуже смачні. Родить вона. Того року дуже добре зародила, але до неї принадився медвідь і все приходив, постійно під нею збирав яблука. Ну то нічого, але потім яблука з землі закінчилися, на дереві ще були. Не попадали, то він заліз, і ось там видно, як він поламав гілок. Ну то нічого, деревце відновиться.
Так би мовити, для цього я їх і прищеплював. Тваринам на радість. Ну, медведик трошки перестарався. Ну нічого, то треба буде десь прийти з пилочкою та трошки її обчистити. Таке, ось гілки висять, то їх треба буде пообрізати. Таке. Ну, то ось тут видно, як він поламав там угорі, поламав гілки. Але я бачу, що та гілка ще жива, вона так і буде, може і родити. Ну, таке побачимо. То я так все кожен рік, все де бачу на таких полянах дички, яблуньки, то я їх прищеплюю. Все там, там. Досить часто буває, я вже так знаю, то високо прищеплюю, бо дуже люблять косулі, олені, молоді пагони об'їдати. То я вже стараюсь так десь 2 метри, буває, що лізу на дерево і так припиляю, і так прищеплюю, щоб тварини не достали, поки молоді пагони. Таке, вони люблять то молоденьке, солодке. О, як бечка. Рясно. Краса така. А пташки то взагалі спів такий. Прийшов я до своїх грибних місць. Ну і є на сьогодні перший. Ой, який чудовий. Ну, так треба дивитися, бо, як я казав, вони поодинці рідко ростуть. О, є. Ось. О, є ще один. Ось. О, тут ще один виглядає. Ось.
О. Так для початку. Є, то треба так дивитися, бо вони добренько маскуються. Початок є. Так кілька кроків пройшов. І ось нам попадають. Який чудовий. Файнюцький. О. Вже такий розмір може бути. Чудовий. Ростуть, як я вже вам казав у минулому відео, переважно хвойний ліс, але добре, коли є осика. Ось так, як тут осики є. Вони так полюбляють біля осик. Але так переважно хвойний ліс. Ось лиш вершечок видно. О, такий поодинокий, бо я вже так обдивився, більше не видно. Ось, я вже казав, що ножик я не використовую, то ніжка отак приламується. Просто накриваю, та й все. Один. З-під листочками може і є, але так не бачу. От джмілик у своїх справах. Так ідеш лісом, і тут такий кущик весняного білоцвіту. То ці квіти в більшості первоцвіти, вони червонокнижні. Квіти, рвати їх не треба. Ну і так милують око у природі. Такий прихований. Ось. Як видно, ніжка приламалась. І все. Чудовий.
Щойно олень пробіг. 2 секунди не встиг, щоб ви побачили. Ну нічого. Ось його сліди. Щойно пробіг. Десь туди вниз побіг. По стежині. Ну, як він під листочками. О, чудовий. Краса. Ну і вже розмір такий файний. То є ще один. Йдемо далі. Лише сказав, йдемо далі. А тут є ще один. Тепер так іду цим лісом, збираю зморшки, і мені так пригадалося. А цей ліс плеканий цими руками. Колись свого часу працював у лісі. Дідусь мій ще тоді працював. І ми проводили тут рубки догляду. Рубки догляду – це таке, як ви на городі сапаєте картоплю від бур'янів, так само ліс. Є головні породи, є другорядні. Головні, так як ялиця, смерека, бук, модрина, а другорядні осика, береза, Різні кущі, їх вирізають, а лишається головна порода, щоб виріс ось такий чудовий ліс, з якого вже можна побудувати будинок. Така краса. Давно то було. І він, до речі, самосів. Його ніхто не садив. Як його зрізали, насіявся молодий лісок і так виріс. Давно було. Дідуся вже нема, а ліс росте. Так у лісі аж потемніло. Мабуть, зараз знов піде дощ. Хмуро так. Туман такий насунувся, що прям ніч робиться. Паде дрібний дощик, моросить. Таке враження, ніби пізня осінь. Туман такий. Ось саркосцифа серед таких квітів туманного лісу. Поки що лише саркосцифи попадають. Немає, я десь так годину ходжу. Дощ сипить. Саркосцифи є. І за довгий час є ось такий файний попався.
Отак кілька кроків пройшов. То, що я казав, вони ростуть так групами. Ось ще є. О, який файнюцький. О, такий розмір уже файний. Добре, ще подивимось тут. Лиш виключив камеру. Так як я кажу, вже як попадаєш, то їх є більше. Які чудові. А так ходиш, ходиш, годину більше ходив, нічого нема. О, то є ще один. О, прихований. О, ще. А то вони, як уже знайдеш, то є їх. Ой, які класні. О, яке чудове містечко попалось. А то ходиш, нема нічого. А попав, то є. Добре, йдемо далі. Ось такий нам попадає. Але колір, як бачите, такий темненький. Ось то видно. Ці такі світленькі, а це такий трошки темний. Добре, йдемо далі. Також такий світленький попався. О, ще попадає. Таке. З кожним днем їх буде ставати більше. Так відразу і не побачив, а він тут прихований. Ще один є. Ось цього не побачив. Наступив. Але то нічого.
Ось саркосцифи. Їх добре, як то кажуть, легко шукати. Колір їх видає. А от зморшки, ну то така кропітка справа. О, я знову наступив. Да, ось. Наступив, не побачив. І як бачите, ростуть і саркосцифи, і зморшки на одних місцях. Угу. Ще нам попадає. Ой, який ріс біля медунки. Ось такий. О, ось знову наступив. Ну, таке. Під листям їх не видно. Так скоренько час промайнув, звечоріло. Буду йти додому, щоб не затримуватись до темна в лісі. Не хочеться. Сьогодні, незважаючи на те, що пізно пішов, і дощ падав більше часу, та й тепер такий дрібний моросить, туман. Сьогодні є ось такий результат. Вже більше, ніж минулого разу, то з кожним днем їх буде все більше, зрозуміло. Є ось такі, ростуть, дощик паде, то вони будуть. Хоча не скрізь, сьогодні так походив. Де попадеш, знайдеш їх, то є. А так місцями ходиш, нема нічого. І я так розумію людей, ну, хто там перший раз іде, то таке походиш, та там нема нічого. Ну, таке. Тим більше, що їх не так просто побачити, як я вже казав. Що ж, вам дякую за перегляд, що зі мною. Всім миру, здоров'я, добра. Я додому. До зустрічі. Бережіть природу.
Самець косулі. Спостерігає за мною. Прямо на дорогу вийшов. І дивиться, хто то такий. О, пішов. Угу.